Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні маємо інформацію про розширення можливостей виїзду за кордон і повернення з-за кордону в Україну для всіх українців. Тож дивіться це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Як ми знаємо, від початку війни, від 24 лютого, в Україні не літає жоден літак, тобто закриті всі аеропорти, які ще залишились цілі. І саме тому зараз головними такими каналами виїзду за кордон і повернення назад в Україну є, ну, по-перше, це автомобільний транспорт, що є не дуже зараз і вигідно, і є не дуже практично, якщо у вас немає своєї автівки. По-друге, це автобусні перевезення. І третє – це залізниця. Тобто Укрзалізниця, на щастя, працює дуже добре. І зараз вони також, розуміючи те, що якби авіаперельоти закриті, людям знову ж таки потрібно постійно виїжджати за кордон, повертатися з-за кордону. Це стосується і біженців, і просто там жінок, дітей, чоловіків навіть, які їздять по роботі в Європу, в кого є там така можливість, для волонтерів і так далі. І саме тому вони офіційно анонсували відкриття нових напрямків, і, на мою думку, це є дуже такий хороший крок, дуже серйозний крок, і є також анонси по наступних відкриттях. Отже, зараз на сьогоднішній день почали курсувати нові потяги. Потяг номер 90/89 Київ-Перемишль. Він йде через Вінницю, Хмельницький та Тернопіль. І цей поїзд надасть, зокрема, вінничанам, тобто моїм землякам, комфортний нічний поїзд до Польщі на додачу до Інтерсіті Плюс, і там також будуть місця для сидіння. Також потяг номер 351/352 Київ-Кишинів, це столиця Молдови, хто не знає. Цей поїзд матиме зручну стиковку по станції Унгени з можливістю пересісти на поїзд до станції Яси, Румунія. Тобто тепер з Києва можна буде з однією там пересадкою доїхати прямо до Румунії, такого раніше не було. Також, окрім того, в листопаді в продаж надійдуть квитки на новопризначений поїзд Краків-Хелм. Хелм – це Польща. Із 11 грудня розпочне курсування новий щоденний рейс австрійської залізниці Відень, це Австрія, столиця Австрії, Відень-Чоп. Тобто з Австрії, ну, зі столиці Австрії тепер можна буде також доїхати до України.
І це також дуже хороший такий знак для тих українців, які хочуть або виїжджати в тому напрямку, або ж звідти також повертатись. Не потрібно буде шукати цих автобусів, перевізників, які деруть там по просто захмарні суми. Можна буде просто тепер доїхати потягом. Важливо також відзначити прискорення на 2 години популярні нині міжнародні рейси Київ-Хелм та Київ-Варшава. Тобто вони якусь знайшли, ну, технічну можливість пришвидшити курсування цих рейсів на цілих 2 години, що також додає зручності, по-перше, для пасажирів, і, по-друге, потяги можуть зробити більшу кількість рейсів, тому як цих 2 години можна, наприклад, потратити на якесь обслуговування, на відстій і так далі. Ну, я особисто дуже гордий за нашу Укрзалізницю. Вони працюють навіть в таких тяжких обставинах, працюють дуже класно і, в принципі, це стосується більшості великих українських там національних компаній, які щоденно роблять свою роботу, незважаючи ні на ракетні обстріли, ні на що інше. Тож для мене це є дуже приємна новина, навіть тут справа не в самих рейсах, а в тому, що компанія не стоїть на місці, не віднікується, що зараз війна, ми нічого робити не можемо, живіть як хочете, вони щоденно над цим працюють. От, свою думку з приводу от роботи наших українських компаній пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую вам всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!